Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо ще на одну тему. Ми сьогодні будемо говорити про те, скільки ви маєте витрачати на найм житла, щоб отримати субсидію на оренду для тих громадян нашої держави, які мають статус внутрішньо переміщених осіб. Хочу нагадати, всі ті, хто мають статус ВПО, внутрішньо переміщених осіб, мають право отримувати від нашої держави грошові виплати на проживання. Для дорослих людей це становить розмір такої допомоги 2 тисячі гривень, для дітей та людей з інвалідністю 3 тисячі гривень. На жаль, з 2022 року розмір цієї грошової допомоги, виплат на проживання, він є незмінним, тобто він не збільшується. Але Міністерство соціальної політики вказує на ще один інструмент підтримки з боку держави для ВПО, що стосується субсидії на оренду. Отже, і надає відповідні роз'яснення, скільки ж родина, яка має статус ВПО, має витрачати на оренду житла, щоб отримати цю саму субсидію від держави. Дивіться, родині, яка має статус внутрішньо переміщених осіб, буде надаватися субсидія на оренду, якщо видатки на житло, яке ви орендуєте, в межах встановлених соціальних нормативів перевищують 20% від доходів вашої родини. Що це означає, як це виглядає на практиці? Якщо ваша родина складається з 4 осіб, наприклад, двоє дорослих батьків, мати та батько та двоє неповнолітніх дітей, проживає, наприклад, в місті Дніпро та винаймає там двохкімнатну квартиру і сплачує в середньому за оренду близько 12 тисяч гривень на місяць. Якщо середньосукупний дохід вашої родини становить 17 тисяч гривень, наприклад, бо працює лише один член родини, а мама з дітками, наприклад, перебуваючи в декретній відпустці, так, не має змогу працювати. Тобто така родина має віддавати за житло значно більше, ніж 20% своїх доходів. У такому випадку така родина, яка має статус внутрішньо переміщених осіб, може отримати субсидію на оренду розміром близько 9 тисяч гривень, там навіть трішки більше, 9526 гривень. А обов'язковий платіж за оренду буде складати 2474 гривні. Тобто самостійно вам потрібно буде сплачувати десь приблизно 2,5 тисячі гривень. Але Міністерство соціальної політики зазначає, Що родина може складатися із однієї людини і так само звертатися, так, на отримання субсидії на оренду. Якщо ви вже отримали субсидію на оренду житла, якщо ви маєте статус внутрішньо переміщених осіб, ви на мене підписані, поділіться, будь ласка, в коментарях власний досвід, чи дійсно цей механізм такий простий, так, і так швидко він працює наразі, на даний момент. Буду дуже вдячна.